Вітаю! Сьогодні я розповім про те, що можна сіяти на розсаду в лютому, а що краще відкласти на березень. Тому що рослинам все ще потрібно теж тепле приміщення і підсвітка. А також, окрім розсади, що ще можна робити в лютому. І перш за все потрібно провести ревізію в наших сховищах, убрати сухі і гнилі корневища, подивитися, як зберігаються живці і саджанці, якщо треба, полити чи обробити їх фунгіцидами. Хто робив зі мною квіткову лазанью і садив цибулини на вигонку, перевірте перші сходи і при необхідності полийте, бо моя лазанья ледь не засохла. Також треба влаштувати ревізію насіння, особливо того, яке залишилося від посіву минулого року. Деякі види можуть добре зберігатися і по 7, і 8 років, і навіть довше, а деякі при витримці 2-3 роки вже можуть втратити свої посівні якості. Тому весь посівний матеріал краще перевірити на схожість. Про терміни зберігання насіння та як проростити старе насіння я зроблю окремий майстер-клас. Продовжуємо сіяти город на вікні та мікрогрін, корисна міні-зелень, про яку я на днях зробила майстер-клас. Якщо ще хтось не встиг, можна посіяти зелень на вікні: укроп, петрушка, салати, рукола, листова селера. І також вже можна сіяти пряні трави для кухні, розмарин, чебрець, середземноморські трави та інше. В кого є теплиці, в кінці місяця, якщо не буде сильних морозів, то вже можна висівати насіння листової зелені, редиски, цибулі, капусти. А зараз вже можна перевірити її стан після зими та підготувати майбутні місця. Ще досі діють зимові знижки, тож можна недорого придбати горшочки, касети, піддони та добрий ґрунт для нашої розсади, а при необхідності докупити потрібні сорти. Проте лютий – це ще не час для посіву розсади, тому що ще короткі і пасмурні дні, і знадобиться досвічування, щоб підтримати щонайменше 11-годинний день. Це стосується навіть рослин на південному вікні. Також у лютому можуть бути проблеми з температурою на вікні. У морозні дні чи сильним вітром підвіконня сильно промерзають. І тому або ми вирощуємо під фітолампами на стелажі десь подалі від вікон, або тільки ті культури, яким не страшен холод.
Ягоди. Суниці ми продовжуємо сіяти, як і в минулому місяці. Із насіння, суниці, полуниці, те, що можна сіяти, ми ще встигаємо. Навряд чи вони будуть плодоносити, але ви отримаєте міцну надійну розсаду. З овочів вже точно можна сіяти кореневу черешкову селеру. У відкритий ґрунт ми її висаджуємо в травні, розсаду віком 70-80 днів, і від посіву до сходів в неї 15-20 днів. Ось тепер вже можна сіяти всі види цибулі. Вона не боїться холоду, а її вирощування через чорнушку – це дуже вигідне, бо це і дешевше, ніж із сіянки, а результат такий же самий. Лютий – це стандартний час для посіву пасльонових, але тут все тісно пов'язано з погодою і з сортами. Загалом всі пізні сорти перців, томатів, баклажану, а також фізалісу сіємо всередині лютого. Але з перців найпершим ми будемо висівати гострі, наприклад, суперхоти, вже в 10-х числах лютого. Солодкі перці умовно можна розділити на пізні та ранні. І от пізні можна вже сіяти з 15 лютого, а от з ранніми не поспішайте, краще їх відкладіть на початок березня. Тим більше, якщо це насіння з перців минулого року, вони будуть швидко і дружно сходити. А якщо от у вас перці 3-5-річної давності, тоді можна їх посіяти на кінці лютого. Перець у відкритий ґрунт ми висаджуємо в червні, розсади має бути близько 70 днів, а від посіву до всходів десь 12-15 днів. Рахуємо. Щодо баклажан, то теж пізні сорти можна сіяти вже числа з 15-20 лютого. Ранні краще сіяти з 25 і далі. Висаджуємо ми баклажани на початку червня, вік розсади має бути до 50 плюс-мінус днів, від посіву до сходів 15-20 днів. Торік, окрім перців і баклажанів, я також спробувала посіяти овочевий фізаліс, але я встигла зібрати тільки один врожай. Тому цей рік я буду сіяти його не в березні, а в лютому, вже от з 5 числа. У нього дуже довгий період дозрівання, аж до 140 днів, і при вирощуванні хоч в теплиці, хоч у відкритому ґрунті. Фізаліс – це смачна і корисна, але досить крупна рослина, тому для нього має бути достатньо місця як в розсаді, так і на городі. Квіти. З однорічника в лютому ми продовжуємо сіяти петунії і лобелії на маточники, всі види еустоми, катрантус ампельний. І вже час посіву запашної матіоли, алісума і левиного зеву. І з багаторічних квітів продовжуємо сіяти віоли, гвоздику шабо, лаванду, а також бульбові бегонії, примули і остеоспермум. І закладаємо дельфініум на стратифікацію на 2 тижні.
Вперше я сіяла розсаду в лютому 22-го року. Це були звичайні сорти: баклажан Алмаз, перець Білозірка і подарунок Молдови. Але той місяць було мало світла, рослинки були слабкі, витягнуті, сильно хворіли, тому довелося в березні все пересівати заново. У 23-му році в мене вже краще вийшло, але через холодне вікно і сирість в мою розсаду напав кліщ, і тому в березні я майже все пересівала заново. Торік я садила вже пізніше, десь в кінці лютого, і зробила підсвітку та підігрів. Тому розсада вже краще вдалася. Тому, якщо у вас поки що немає теплого місця і підсвітки, краще не поспішайте з розсадою теплолюбних культур і відкладіть такі посіви на березень. Цей рік я вже маю тепле приміщення і фітолампу, тому вже скоро зроблю для вас обзори на деякі з цих овочів і квітів. А прямо зараз я прошу задонатити хоча б 5 гривень на будь-який фонд для ЗСУ. І нехай у вас ВСЕ РОСТЕ!